Російський ленд-ліз для ЗСУ. На озброєнні України стоять тисячі одиниць трофейної техніки та зброї.
Хто до нас із мечем прийде, від меча помре. Так ось, ви від свого меча і помрете.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
З моменту початку повномасштабної війни російські окупанти стали одним із найбільших постачальників техніки та зброї для української армії.
Не випадково тил оборони України називали тоді захоплена трофейна техніка фактично російським лейтенантам триває.
Танки, БТРи, дрони, артилерія, а також системи ППО та РЕП. Вартість трофейної техніки, яка тепер використовується українськими захисниками, давно перевищила мільярд.
Так, хлопці віджали у російських братів, наприклад, ось такі апарати. Трофей коштує грошей, напевно, можливо, мабуть, повний бойовий.
За підрахунками експертів і аналітиків, російських граців у межах вимушеного ленд-лізу передала Україні бронетехніки більше, ніж будь-яка країна-союзник України. Про яку саме техніку йдеться? У чому перевага трофеїв? Про це й не тільки. Далі в арсеналі. На сьогоднішній день точну кількість трофейної зброї складно визначити через триваючі бойові дії. Орієнтовні оцінки – кілька тисяч одиниць. У першу чергу йдеться про танки, бронетранспортери, артилерійські системи та ППО.
Якщо виходити з тих цифр, які публікують західні засоби масової інформації, то силами оборони України було захоплено приблизно близько 600 російських танків. Крім того, було захоплено, відповідно, близько 500 МТЛБ, БМП-2, БМП-8. І слід зазначити, що було взято під контроль достатню кількість артилерійської техніки, наприклад, різних типів. Зокрема, йдеться про самохідну гаубицю калібру 152 мм це МСТА-С.
За даними заступника командувача сил логістики ЗСУ полковника Сергія Артамощенка, 95% трофейної техніки росіян перебуває у справному стані. Ще 5% потребують ремонту. При цьому темпи і масштаби російського ленд-лізу нерівномірні і в першу чергу залежать від наступів ЗСУ.
Найбільша кількість трофеїв з'являється під час контрнаступальних дій Сил оборони України. У 2022 році це були Київська та Чернігівська області і, відповідно, під час проведення контрнаступальної операції в Харківській області.
Найбільшу кількість танків і легкої бронетехніки українські військові захоплюють під час атаки. Свого часу найурожайнішою стала Харківська операція, коли окупанти в паніці, рятуючись втечею, покинули сотні одиниць російської техніки на українських полях.
Тікаючи з Харківської області, російські окупанти вирішили приховати дві С-19М2, вона ж Саунд 100С. Ну, спробуй щось приховати від ЗСУ. Що тут скажеш, тільки одне – трофеїв багато не буває.
Як з бронетехнікою, так і з артилерією радянська і російська зброя краще знайома ЗСУ, ніж більшість техніки Заходу. Також трофейна техніка має знайомі для України боєприпаси. А у випадку з артилерією радянські та російські зразки мають вищу інтенсивність стрільби. Деякі західні аналоги не розраховані на високу частоту пострілів. З масштабуванням використання безпілотників і ФПВ-дронів на фронті ЗСУ почали захоплювати все більшу кількість трофейних дронів, а також російських систем радіоелектронної боротьби. Трофейні зразки можуть бути найрізноманітнішими. Від портативних комплексів протидії дронам до більш складних систем, які використовуються для глушіння зв'язку та навігаційних сигналів на великій території. У випадку з РЕБ українська сторона вивчає отримане обладнання, щоб зрозуміти його можливості, виявити вразливості та використати їх проти ворога.
Це унікальний випадок. Тактико-технічні характеристики цієї техніки були проаналізовані з точки зору можливості протидії та виявлення як аеродинамічних, так і, відповідно, аеробалістичних засобів ураження Сил оборони України. Це було враховано як під час планування ударів по оперативних тилах російської армії на території України, так і, відповідно, під час нанесення ударів безпосередньо по території Російської Федерації.
Аналіз трофейних систем РЕБ дозволяє ЗСУ модернізувати та вдосконалювати власні дрони в аспекті стійкості ударних безпілотників у протистоянні з російськими системами радіоелектронної боротьби. У випадку з дронами за час війни українська армія заглушила та захопила десятки тисяч різноманітних БПЛА. Серед безпілотних трофеїв є й дуже цінні зразки.
Російські БПЛА, причому йдеться про БПЛА «Орлан-10» і «Лерон-3». Ось це дуже примітний і важливий момент. Це техніка, яка, по-перше, є досить дорогою у виробництві та обслуговуванні, а по-друге, її захоплення у робочому стані як військових трофеїв значно покращило можливості ситуаційної обізнаності та підвищило ефективність Сил оборони України.
Крім цього, трофейні російські дрони часто використовують для створення аналогів українські інженери. Наприклад, український дрон «Камікадзе «Блискавка», представлений компанією Brave One на початку 2025 року, створений на основі аналізу трофейного БПЛА «Молнія». Розробники прагнули створити недорогий безпілотник, подібний до російського, але вдосконалений відповідно до сучасних вимог експлуатації.
Спочатку це була повна копія «Молнії», але зараз у ньому багато чого змінилося. Там покращено роз'єми, змінено укріплення корпусу. Щоб ви розуміли, час збирання одного дрона зменшився втричі порівняно з тим, як це було у росіян. Змінено систему зв'язку, з'явиться ще кілька нових деталей, виглядатимуть як російська «Молнія», але працюватимуть у кілька разів краще.
Сьогодні трофейна зброя – це не лише про використання трофею безпосередньо на лінії фронту. Частіше це можливість вивчити озброєння противника і використати ці знання для розробки тактики або засобів і заходів протидії йому. Ще одне завдання при дослідженні російського озброєння – знайти в ньому новітні технології, які можна використати для розробки перспективних зразків в Україні. Так свого часу Україна повторила за загарбниками ідею з використанням FPV-дронів на оптоволокні. Попри величезні втрати росіян у техніці, недооцінювати противника не варто. У росіян все ще багато озброєння. На відміну від західних країн, які не розраховували на війну таких масштабів, росіяни десятиліттями накопичували на своїх складах боєприпаси, танки, артилерію та інше. Ще один немаловажливий фактор – окупанти також захоплюють трофеї, аналізують їх і навчаються. Свого часу саме ЗСУ показали світу і противнику ефективність FPV-дронів. Після цього вже загарбники підхопили і впровадили у свої збройні сили ударні дрони «Камікадзе».
Але противник став усе ширше і ширше застосовувати дрони камікадзе. Тобто справжні дрони вже саморобні, перероблені з різними кумулятивними та іншими зарядами, які цілком завдають серйозної шкоди нашій бронетехніці на одній з ділянок фронту. Я вчора цього торкався, торкаюся і зараз. І поки що у противника об'єктивно цих плюшок більше.
На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися докладніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал "Арсенал". Посилання в описі під відео.